А що це я таке цікаве сьогодні отримав в ось такій габаритній коробочці з надписом Harman Kardon? Я вам зараз покажу. Це Bluetooth-колонка Aura Studio три від Harman Kardon. В принципі, логічно, так? Ми, до речі, з дівчиною, коли обирали Bluetooth-колонки, також думали про цей варіант, але він нам не підійшов, тому що вона працює виключно від мережі. А в наш сучасний український час, звичайно, що це не дуже зручно. В Україні я на нормальних магазинах взагалі поки що не бачу в наявності таку колонку. На Цитрусі знайшов дванадцять тисяч гривень, але в наявності немає. На офіційному сайті Harmanaudio крапка com, американському, звідки ми її купували, зараз вартість триста доларів і також sold out, вже немає в наявності. А sold out, скоріш за все, тому що, як і ми купували замовнику на Чорну п'ятницю, її з вартістю всього сто доларів. Тобто їх просто всі розгребли по сто доларів. Якщо привезти сюди в Україну, там вага в неї десь п'ять кілограм, тобто ще плюс п'ятдесят доларів, плюс-мінус, це ну, близько шести тисяч гривень. Тобто, розумієте, да? Можна було по акції ці дві замовити за ціною однієї в Україні.